Наші гості відвідують технічну допомогу. Тобто, взагалі, от зацікавленість у наших гостей видно дуже велика іменно до наших стареньких тролейбусів, до ЗІУ-9, до ЗІУ-10. Дуже великий інтерес наші гості проявили до технічної допомоги. От у нас одна стоїть, от друга. Для них навіть їх відчинили, і вони он там прям з такою от активністю розглядають усе, все дуже цікаве. Тобто, ну, сучасна техніка, ну що на неї дивитися? У них ще сучасніша є. А от іменно от таку техніку зараз дуже рідко де можна побачити, зустріти. От. Тому, як ми бачимо, бачите, як люди активно фотографують, дивляться, ознайомлюються. Тобто дуже приємно, що людям дуже цікаво. Зараз заглянемо, як всередині виглядає.
Або залізти в кабіну та й.
Я колись, кстати, на ній ще їздив. О, як бачите, як виглядає тролейбус ТГ, технічна допомога. Ми бачимо тут спідометр, амперметри, вольтметри. Це, я так розумію, раніше, коли стояв двигун внутрішнього згоряння, то тут були показники по двигуну. От, різні вмикачі ми бачимо. От, це в нас тени спеціальні, які йдуть для обігріва скла. Люк навіть є, тобто така величенька кабіна, одне місце є, тут навіть можна щось покласти ще буде. От. Ну і тут ми бачимо, щоб вмикати тролейбус. Так, ми за кермом.
Это класс. Ну, руль немножко такой.
Ага.
Ще до ума не доведено. Ось все, контакторну панель. Зачепи он.
Hát ugyanúgy néz ki, mint a másik.
Mint az EU kontaktor táblája.
Ага.
Ugye az, nem?
Да.
Csak itt lehet felszállni, vagy hátul is nyitható?
Hátul is fel lehet.
Єсть?
Есть.
Да. Вигляд має кабіна. Тобто не кабіна, а вантажно-пасажирський відсік технічного тролейбуса. Чи вантажного тролейбуса, хто як його називає. Тобто тут, відповідно, можна розмістити весь інвентар, той, який необхідний для ремонту тролейбуса на лінії, або щоб його відбуксувати, наприклад, на територію тролейбусного управління. Ну і крім того, є от місця для пасажирів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто можуть розміститися пасажири, тому, ну, як казав Кирил, тролейбус часто виїжджає, тобто забирає зранку працівників, тому тут спокійно можна перевозити своїх працівників. Взагалі цей тролейбус він по-своєму унікальний.
От. Чого тільки варто, те, що тут колись знаходився двигун внутрішнього згорання, зараз його немає. От. І зараз він використовується як технічна допомога.
На ЗИЛ подушки есть, а тут тільки рессоры, но и рессоры отличаются немножко.
А заліз фотоапаратом, он під низом, тут висока посадка.
Вот.
Дві ресори і дві рульових тяги, все. Ось через дирку загнав.
Вот. Конструкция простая, как двери, но зато надежная.
Чем проще, чем надежно.
Если проблема, то молотком. Все.
Да, вот молотком и веревкой решается все.
Молоток, зубило, автоген і ёб твою мать.
Ну, мы были уже в Европе, в других странах тоже, в гараже, так же, как и здесь.
Мгм.
И глядя своих, глядя тех, вот здесь не намного хуже, чем там. Почти как в Европе. Так что очень понравилось нам. Нам кажется, что все от того зависит, как мы, как вы, насколько вы хотите и как вы работаете, с каким сердцем, да.
Мгм. Ну, то есть от желания, да.